Ну, ми, як завжди, зразу все соберемо, а потім знімаємо. Ну, так і цей раз вийшло. У мене ж дівчата не блогери. Ну, я маю в виду дружина з невісткою. Зайшли, ви собирали, а потім показують блогеру. Ось, о, іди забирай. <laughs> Це, коротше, оце якось отак. Всіх вітаю. Друге <clears throat> червня вже, да? Ну, я вам показав вже у ящиках, бо <laughs> мої дівки собрали, а я прийшов каплю включити, бо дощів у нас так і не було. От, то буду капельний полив включати. Та й заодно зараз покажу вам стан ось ожини на сьогодні. Уже це ось Карака Блек. Зараз я вам, дивіться, яка вона на сьогодні вже повбільшки, да? Ну, ось в порівнянні з моїм пальцем. Оце такі. Бачите, які в неї вже длінні такі ці красиві. Вона вся тут влита. Є і більші, є менші. Багато. Її тут скільки, що просто. Це Карака Блек. Ну, її колючки тільки за це можна якби простити, <laughs> що вона якби одна з ранніх. Ну, ось дивіться вже ось. Оце вона така ось мій палець. Скільки вона займає, бачите, вже більше одної. Ну, небеса, вони ще ось, ось, бачите, ще тільки цвіте, тут, тут нема такого нічого. А, ось ось ще такі ось багато суцвіті, менші. Лохтей вже ось набирає, дивіться, міняє колір. Не знаю, камера должна, тут сонце світить сильно. Ну, должна передавати, бачите, вона вже така темніє. От. Вона вже цвілася. Вишні вже ось так виглядають мої войлочні вишні. Трошки є, звісно, <clears throat> побив, побив мороз їх тут. Ну, нічого, щось є, попробувати буде. На цій ось менше. Тут геть пошти так. Не знаю, тут вісімдесят відсотків мороз убив. Та, та ще хоч більш-менш, а ця вибита. Малина вже, можна сказати, оцвіла. Тут у нас вулик.
Тут все гуде, все гуде. Оце так виглядає малина, сильно вона зав'язалася. Е, ягод, та багато ягод. Буде малини. Цей рік, вроді би, як показує. Ви бачите, воно все ось. Все уквітчене, все у... Ну, все поливати треба. Ось оця знаменита малина, що я вам що раніше показував, чотири сантиметри повдовжки. Вона і в діаметрі до трьох сантиметрів. Ну, коротше, буде. І малина буде. Да, з полуниці трошки цей рік. Ну як, для себе більш чим достатньо. А так, звісно, мороз трошки уніс корективи, повибивав. А, ну, ось оцю ми висобирали. Я вам показував у лотках. Це. Оце ж купчиха. Так виглядає купчиха. Бачите? Аромат тут, звісно, да. Аромат стоїть тут. Ну просто неймовірний аромат. Ось, бачите, оце так виглядає. От такі віники тут у нас. Ось, як вам, ну, в порівнянні з моїм пальцем, чи я не знаю, як її тут передати. Ну, ви собирали, це осталося тут. Я ж кажу, дівчата зайшли бігом. Ви собирали. Ну, це так виглядає купчиха. Не, не сказати проти того року. В тому році було більше її, звісно. Ну, треба поливати усе. Це ось, бачите, понав'язував от фазанів, бо внадилися. Мало того, що і так мороз вибив, то ще фазани і ці птички, дрозди залітають та й видзьобують усе. Ну так, трохи, я ж кажу, трохи є. Не без того. Ну, коротше, оце так. Зараз буду включати каплю та капати, бо вигорить і те, що є. А. Ну що тут? Показував я. Ще казав, покажу вам. А ну-ка, де тут у мене? Ага, ось о є, дивіться. Це щось неймовірне. Надо віса взяти та хоча б прийти та зважити на камеру. Чамура та таруса.
Оце вам така, така чамора таруса. Бачите, як вона. Ну, і знаєте, на смак я пробував уже її. Ну, такі, да, здоровенні ягоди, звісно. Тут є, вона тільки починає, якби багато. Ну, навірно, так, в такій кількості вона в мене й залишиться. Кажу так, як є, нічого особливого в ній я не замітив. Ото тільки й того, що ягоди здоровенні, а консистенція самої ягоди, ну, так, якось воно і не плотне, і не, ну, коротше, було в мене тут оце ось такий рядочок. Отак він для колекції тут і буде. Більше я її не буду, якби видаляти не буду, ну і розмножувати. Звісно, єдине, що ягоди, такі гіганти, вони просто вражають, бо ну, раніше я таких не бачив, щоб такої побільшки вони були, то, звісно, да. Ну, а птички, воно, бачите, роблять своє діло грязно. Залітають, бах-бах-бах, подзьобали, та й усьо. Це ж понаставляли, воно пакетів понавішували, все воно тут літає, шелестить. Трохи помагає. То це якось отак. Ну, малини вдосталі. Якщо будемо поливати, ну а поливати ми будемо, зараз я включу каплю. Малини багато. Тут, знаєте, таке відчуття, що знаходишся у вулику, а не в малині. Заходиш, тут все гуде просто, аж ходить страшно. Ну і багато ягід, дуже багато. Ну, побачимо, як воно себе буде вести. Як така жара, воно тридцять два тридцять три градуси було, воно пале. Так що прямо притінять треба, ну не знаю, буду я. Хвата в мене сили на це чи ні. Коротше, це якось отак. Показав вам хоч те, що осталося. А, ну, Мальвіна, Мальвіна мене радує, це єдине, що вона вся, деяка вже цвілася, деяка цвіте, прямо, ну, багато цвіту в неї, вона добре цвіте, багато залажує, вона не постраждала від заморозків, бо вона навіть в те время не то, що й не думала цвісти, то якби багато. І дивлюся, сильно багато нав'язано в цьому році, должен бути тут Добрий урожай. Будемо надіятися. А що тут? Воно вже видно по ній, який кущ не розкрий. Тут багато воно цвітконосів, якби плоди вже заложені, так що тут воно береш горстями прямо. Ну, оце я себе тішу, що сама любима моя і не перевершена ніяким сортом. Я фалив її, буду фалить, казав і буду казати, бо це правда. І його скільки тут, що зараз буду відкрию каплю та буду брати сапін, та трошки дійшли в мене вже руки сюди. Значить, зараз відкрутю. Ану, оп. От і все. Пішли наповнюватися мої трубки. А я йду за сапіном та буду трошки доводити до ладу, щоб мотоблоком я тут не буду ганяти час, бо це треба все вбирати. Труби це сильно довго, сильно якби. А сапочкою зараз я тут. Тут не такі то бур'яни у мене. Пробіжуся. Якийсь часок попрацюю, та й буде все в мене тут в ідеалі. Якось отак. Да, капля пішла, вже воно появляються капки. Воно, бачите, починає. Якраз поки сходю, та й все буде нормально. Так, на цьому все. До побачення, до наступних відео.